Miracle 2, да?
Да.
А сколько вы посещаете наш салон?
5 місяців.
5 месяцев, да? И каких вы результатов добились у нас?
Ну, покращення, во-первых, ноги в мене теплими стали. Болі в суглобах уменшилися, звісно.
В яких суглобах?
Ну, ребра, як, хребет. Так, ну, головні убори, болі ушли вообще. Я ні разу ні одної таблетки за 5 місяців не пила.
А раніше пили часто таблетки?
Ні, не часто, но зараз я забула, що таке, що вона у мене даже є.
Уже і не купляєте ті таблетки?
Нет, конечно.
Ну, вот видите, какие.
Я вообще не рубля не потратила в аптеку. Я нічого не купляла.
А.
Так що, благодаря вашому.
А для чего вы покупаете такое обладнание?
Ну, для покращення. У мене проблеми з кишечником. Ну, багато для чого.
Як давно ті проблеми у вас з кишківником?
Дуже давно.
Років скільки?
Років, мабуть, 3-4.
3-4.
Да.
А кому вы купили?
Ну, Собі з племянниці.
Себе любимой, да?
Да.
І як ви ті проблеми з кишківником вирішували?
Я вирішувала не хімічними, я все натуральне брала. Травки. І таким способом слідкувала, звісно.
Угу. Ну, воно, мабуть, не дуже сильно помагало вам.
Дуже допомагало.
Помагало?
Да.
А рішили купити пояс.
Ну да.
Ну, а в комплексе должно все быть, да?
Ну, а це перша покупка ваша?
Ні, четверта чи п'ята?
Четверта. Чи п'ята?
П'ята, да.
<laughs> А ну згадайте.
Ну,
Згадую, що перше?
ліжко, то есть,
О, ліжко, молодці.
там,
Перше було коврик.
господи, коврик, подушка, накидка.
Подушка. Ух ти.
Ну, казала.
А пов'язка чи що, чи шарфик?
Ні, це я не брала.
Пасту ви брали.
Пасти це брала, пасти великі, великі.
Великий, ні? Великий набір паст.
Да, пасти і пояс.
І оце пояс, так? Ага.
Так. Кто пользуется тем, что у вас уже дома есть? Кроме вас.
<laughs> І я і сестра.
Крім вас. Я и сестра, так.
Да.
Сестра та, що не ходить?
Да. Да.
Ага.
Ну, її ложать на коврик, я уходжу, її ложать на коврик.
А скільки років вашій сестрі?
80.
80. А лежить давно?
Ну, вже года два.
2 роки вона як лежить, не встає.
Не, ну, вставала, туалет у нас в доме, а в последнее время она уже не встает.
Так. То, что вы купили, это выгодно для вас?
Ну, думаю, що да.
Думаю, что так.
Всі п'яті Нугабестовські приладі. Всім допомагають, всі довольні.
Не пожалели ли вы о предыдущей покупке?
Нет.
Нет, да?
А чого жаліти?
Кому посоветуете купить обладнання таке?
Всім буду говорити, а вони хай рішають самі.
Всем буду говорить, да? Ваши пожелания тем, кто у нас зараз находится в зале.
Всім крепкого, міцного здоров'я, щоб ходили, не лінувалися у Нуга Бест і купляли, да, і купляли, звісно, і пользувались.
Купляли і користувалися таким обладнанням.
Да.
Ну що, давай.